З'явилося нове, нове відео з Дональдом Трампом. І хотів би я, щоб це було відео, де він просто танцює з пасхальним кроликом, як це було десь е, минулого тижня. Але ні, на жаль, він все ж таки сказав чергову порцію е, відвертої маячні. Е, Зараз прочитаю, процитую рівно те, що саме е, він сказав. У нього журналісти питають: "Ви бачили цієї ночі в Україні бомбардування? Е, Якщо вони не припиняться, чи розглядаєте ви нові санкції проти Росії?" На що президент С Ш А сказав, цитата: "Ми дуже серйозно вважаємо, що обидві сторони хочуть миру, але вони повинні сісти за стіл переговорів. Ми чекаємо вже довго". Хочеться йому сказати: Дональд, та уяви, скільки ми чекаємо, щоб е, Путін сів за, е, сів за е, стіл переговорів і говорив про справедливий мир і забрався геть з нашої країни. Ну так от продовжу, продовжимо. Далі Трамп каже: "Ми хочемо врятувати п'ять тисяч молодих людей. Раніше я казав дві тисячі п'ятсот, тепер я кажу п'ять тисяч. У нас, пане прем'єр, ага, у нас помирає приблизно п'ять тисяч молодих людей щотижня в цій безглуздій війні. І знаєте, я спочатку почав цю справу, тому що мені не подобалося, скільки грошей ми витрачаємо. А потім я зрозумів, скільки людей гине. І це зараз найважливіше."